Усім привіт, у мене для вас новина. Бренд Honor повернувся на ринок України офіційно. У цій новині є два цікавих нюанси – технічний і концептуальний. Технічний нюанс у тому, що нові найпопулярніші смартфони, які Honor привезла в Україну, поставляються на процесорах Snapdragon. Старий добрий Snapdragon, якому ми так звикли довіряти. Концептуальний нюанс у тому, що Honor – це китайська компанія, а китайські компанії, якщо вже щось і роблять, то роблять це напевно, з повною упевненістю в результаті. Прикидають всі за і проти, ризики та інші нюанси. Для мене це означає, що Honor бачить ринок України, бачить, що навіть під час війни країна працює, споживчий попит зростає і в ринку є перспективи. Якщо говорити коротко, для нас із вами це гарний індикатор. Це спеціальний випуск, давайте розбиратися, що для нас приготували. Почнемо з двох моделей, на яких варто зробити акцент. Це Honor Magic п'ять Lite і Honor дев'яносто. Звичайно ж, вам хочеться почати з моделі Honor дев'яносто, адже вона була на слуху у всьому світі. Я теж так вважав, поки не ознайомився з Honor Magic п'ять Lite. Як завжди, смартфон з назвою з декількох слів і цифр може заплутати. До того ж, приставка Lite в назві історично викликала скептичне ставлення споживача, але у випадку з Magic п'ять Lite історія набагато цікавіша. По-перше, за дизайном це ніякий не Lite, а це прям смартфон, який можна легко сплутати з флагманським смартфоном. Величезний екран шість шістдесят сім сотих дюйма, тонкі рамки, а задня камера у вигляді кільця. Все у тренді. Цей смартфон коштує від тринадцяти тисяч гривень. При покупці ви отримаєте кешбек у розмірі півтори тисячі гривень. За ці гроші Honor пропонує пристрій у конфігурації вісім двісті п'ятдесят шість, процесор Snapdragon шістсот дев'яносто п'ять та акумулятор п'ять тисяч сто міліампер на годину. І в кольорі Emerald смартфон виглядає реально круто. Honor Magic п'ять Lite – це смартфон із заокругленим екраном з боків. Сам екран підтримує частоту розгортки сто двадцять герц, але це постійне значення. Герцовка в екрана цього смартфону незмінна. Просто вімкнули сто двадцять герц і користуєтеся. Максимальна яскравість цього екрану вісімсот ніт. Для тих, хто давно не мав справи зі смартфонами Honor і досі асоціює ці смартфони з брендом Huawei, я нагадаю, що Honor відокремили від Huawei. Тепер юридично це окремий і самостійний бренд, а отже, що всі сервіси Google і сертифікації Android у цих смартфонів на місці. За продуктивність пристрою відповідає Snapdragon шістсот дев'яносто п'ять. Це чип, який створила компанія Qualcomm два роки тому. А що трапилось потім, ви і так знаєте. Дефіцит на ринку чипів, однотипні смартфони на MediaTek і таке інше. Що потрібно знати про цей процесор?
Це міцний середній рівень, його порівнювали свого часу зі Snapdragon сімсот двадцять G, і за підсумком середній приріст продуктивності в ньому склав сімнадцять відсотків. Для любителів мобільних ігор скажу так, у більшість ігор ви зможете грати зі значенням еф пі ес близько шістдесят еф пі ес. За одним винятком, у Genshin Impact вам доведеться знижувати налаштування графіки нижче середніх. Нашому ринку дуже пощастило, оскільки саме у нас продається версія на вісім гігабайт оперативної пам'яті і двісті п'ятдесят шість гігабайт постійної пам'яті. На інших ринках ця модель повинна була вийти в конфігурації шість сто двадцять вісім. Плюс два гігабайти оперативної пам'яті сильно вплинули на продуктивність пристрою як в інтерфейсі, так і в сторонніх додатках. До речі, оболонка Honor називається Magic ю ай шість крапка один. Якщо ви коли-небудь користувалися чи то смартфонами Honor, чи то Huawei, ви одразу впізнаєте всі елементи інтерфейсу та логіку управління. Я, як колишній власник Huawei пі сорок Pro, відразу зловив приємні флешбеки, але є дуже дивовижні речі. Наприклад, смартфон працює на Android дванадцять, хоча зараз що Android дванадцять, що чотирнадцять, який ніяк не може вийти, всі виробники так чи інакше його переробляють під себе. Камери. Три модулі, основний на шістдесят чотири мегапікселі, ширик на п'ять мегапікселів і макрокамера на два мегапікселі. Цей смартфон грає в такому бюджеті, що оцінювати його можна за роботою основного модуля в режимі фото. І так, фотографії Honor Magic п'ять Lite робить дуже добре. Вдень і вночі. Нагадаю вам, що саме в цих смартфонах раніше за всіх свого часу з'явився один з найсильніших і найагресивніших нічних режимів зйомки. Відеозйомка ведеться без оптичної стабілізації з роздільною здатністю Full ейч ді при тридцяти кадрах на секунду. Час автономної роботи відмінний, по-перше, тому що це Snapdragon, по-друге, тому що акумулятор п'ять тисяч сто міліампер на годину і є підтримка швидкої зарядки сорок ват, і вони роблять свою справу. Однак блок зарядки вам доведеться докуповувати окремо. Але в принципі з кешбеком у півтори тисячі гривень ви зможете собі дозволити відповідний блок з підтримкою швидкої зарядки. А ось Honor дев'яносто – це вже повноцінний субфлагман. Дорожчі матеріали корпусу, камера двісті мегапікселів, процесор Snapdragon сім Gen один. Дуже хітовий процесор. Тут вісім гігабайт оперативної пам'яті і теж двісті п'ятдесят шість гігабайт постійної пам'яті, і швидка зарядка вже на шістдесят шість ват. Чим цікавий Honor дев'яносто? Екраном з підвищеною частотою мерехтіння до трьох тисяч вісімсот сорока герц, тобто це смартфон для тих, хто боїться шиму. Тут його практично немає. За таку конфігурацію Honor просить двадцять три тисячі гривень і дає ще дві тисячі гривень кешбеку при покупці в АЛЛО. Honor дев'яносто – це наголос на камеру, фото і відео, і на дизайн також. Тут посилена селфі-камера на п'ятдесят мегапікселів і, до речі, можливості камери впритул підігнані під можливості процесора. Я говорю і про швидкість постобробки знімку, і подальшу деталізацію на фотографії або чотири ка відеозйомки.
Багато людей вважають, що Snapdragon сім Gen один – це ідеальний процесор під будь-які завдання, і певною мірою після його виходу не було ніякого сенсу розглядати купівлю дорожчих Android-смартфонів на гарячих Snapdragon восьмої серії. Якщо для вас важливий баланс ціни і продуктивності в іграх, мабуть, я можу з цим висловлюванням погодитися. Крім двох популярних моделей Honor Magic п'ять Lite і Honor дев'яносто, в Україні також з'явилася лінійка смартфонів Honor X. Це пристрої в бюджеті від шести до восьми тисяч гривень моделі Honor ікс шість а, ікс сім а і ікс вісім а. Це бюджетний ціновий сегмент, і він працює на процесорах від MediaTek. Моделі Helio джі тридцять шість, джі тридцять сім і джі вісімдесят вісім відповідно. Це, як ви розумієте, смартфони для зв'язку, інтернету, месенджерів і легких аркадних ігор. У моделях ікс шість а і ікс сім а по чотири гігабайти оперативної пам'яті, тільки в моделі ікс вісім а шість гігабайт оперативки. Загалом Honor охайно заходять на ринок України, не роблять акцент на супердорогих флагманських смартфонах, намагаються виділитися дизайном, хоча в середньому ціновому сегменті дуже успішно використовують рішення від Qualcomm, намагаючись зіграти на теплих спогадах фанатів, які зараз полюють за смартфонами на Snapdragon. Ось такий відос про повернення Honor на ринок України. Пишіть, що думаєте у коментарях. Усі посилання будуть в описі відео. Дякую вам за перегляд, дякую, що підтримуєте канал. До зустрічі у наступному відео.